Підніміть табличку, будь ласка.
З усіх справ, які мені довелося розглянути за свою кар'єру, жодна не була настільки резонансною, як справа сестер Баладро.
Наступна.
Я не дозволю так зі мною поводитись.
Прошу, сеньора, стійте спокійно.
Ідіть до біса. Калаверо, клич дівчат! Найголовніше, щоб наші клієнти почувалися спокійно і витрачали якомога більше.
Ми з сестрою вірили, що нарешті досягнемо успіху. Привіт, здорованю. Іди потанцюй зі мною. А потім сталися ті неприємності, і все пішло шкереберть.
Це просто якесь невезіння.
Це скандал і потрібно вжити заходів. Він наказав закрити всі борделі в штаті.
Доля і фортуна завдали удару по всіх нас.
Ще одна мертва.
Треба твоя допомога.
Може, решта 13 теж помруть, і ми закопаємо їх у курнику. А потім слава Мексиці!
Пам'ятайте, що в цій країні
Там 10 тисяч песо, якщо скажете, що не знайшли Серафіну.
правосуддя сліпе.
Ось ваша частина. Погляньте, що про вас пишуть.
Повна брехня.
Ви, як захисник, справді вірите, що сестри Баладро не винуваті?
Навпаки, вважаю, що обидві заслуговують на смертну кару.
Вас обох заарештовано.
Ми ніколи нікого не вбивали!
Порядок! Слава Мексиці!
Вже забув мене, Симоне Корона. То я тобі нагадаю.
Бачиш, Серафіно, ти нас знищила.
Хіба я винна, що народилась запальною?